Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Goofy Gods в Роблоксі. І ми обираємо режим Kill the God, як завжди. І пишіть в коментарях, яку наступну ігру мені грати. А я був в Лечику. Ну, в мене скілів тут 0. Я тут, можна сказати, новенький, але колись був не новенький, коли планшет, блін, не оновився цей странний. Задовбав вже. Хочу попередній аккаунт. Все, в мене є круасан. Буду круасаном його вбивати. Да, круасан. Ну, от чого ти стоїш? Давай щось роби. Так не інтересно. Та що ти пригаєш? Макака. Ну що ти стоїш? Де? Чел, мені пофігу. Іди в жопу. Чел, та мені тупо пофігу на твої магми фонтани. Давай щось лучше уже зроби зі мною. Ну то пофігу. Ну, що ти? Ой, боже, який же він смішний. Ботик по ногам накидає так. Ух. Пацан, ну ты бот, конечно. Ё-моё, я горю. Ух, ух, ух. Как ти вже здохнеш? Тебе хп так мало. Ой, та що мені той твій блізард зробить? Тобі дуже можу тут біля ножок зайти. О! Він мене давить! От біля ножок, біля ножок, блін. Біля ножок, блін. Так, а які тут є скіни? Таке що не попадали то особо. Не прогружається нічого. О, ну тут. Угу. Ну, от такий, за 1000 саме не такий. Або цей же за 500. О, як залагало! Погнали. Погнали.
Поки що я в глечику. В смысле hide and seek? Я ж не сцику, щоб ховатися. Ну ладно, цей хрен. Я думаю, що ми проти цього хрена виграємо на раз-два. Фух, я думав, що він прямо біля мене появиться. Такий слабий. Слабий. Ну, але потоп це досить жорстко. Опа. Привіт, пацан. Що ти музику слухаєш чи що? Таке, ну да, він от глянь. Ну він бот. Ну реально бот. Ботик. Тут нічого немає в будинках, як завжди. Він навіть нічого не робить, він просто стоїть. Ну глянь. Ну, 5 хвилин довбаних треба так отут протриматися. О! Прикол, блін, я впав. Та що там 8, 0, 4, 5? Ну, окей. Ой, Блізард він наслав там. Де він? Нічого не поняв. Та йомаю, ну як залізти? Ну, цей Блізард, це говно повне. Я на ньому посковзнувся. Прикол. На ньому можна кататися і поплавати. Хочу поплавати. Дріфтим, дріфтим, дріфтим. Піднімайся! Піднімайся! Чел! А, ти вже піднявся. Та піднімайся ти! О, зато можна на кришу залізти. Та йо. Ну, то бот. Ну і ми будемо сцикуни, блін, тут сидимо. З цим до нього вилізти з пушками. А то як бахне! Ну, хто вообще вибрав Kill the... Ой, Hide and Seek? Це ж фігня повна. Копійки я позабираю. Хай будуть. Мені до них лень йти. Поїхав. Понятно, блін. Не полечу я більше туди. Це так і полетів, конечно. Боулінг бал.
Ох. Flamethrower. Та йома, ну коли скінчиться одна хвилина тупа? Не поняв. А як це сталося? Вони ж там мали бути прикріплені. Я полетів в ракету. Ой-ой-ой. А, там уже челики сидять вон. А! Приколісти! Це я приколіст, блін, що впав так. Дурацько. Дурацько. Я ничку тут знайшов. Тут так класно, можна так повтикати той світ хороший. Не з цим богом вонючим. Та ще він бот. Мені пофіг на нього. Пі-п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 і. А що це таке? Що це таке? Що це? Що це таке? Що це, якісь яйця? Ох, ё-моё, опять лага. Що це таке? Реально. Та ё-моё, ну піднімись ти уже. Що це за яйця? Не поняв. Что непонятно, но очень интересно. Кстати, я можу залізти сюда. Давай, в дырочку. В дырочку прыгай. О, во, я тут. <laughs> Ну, понятно, блин, 160 робоксів не надо. Так, що з камерою? Додермонт. Якийсь карта велика, можна в замку ховатися, він не пойме, що в замку треба ховати. Що в замку найбільше ховаються. Ну, я не хуй на ньому пострілю з такої огроменної висоти. Я чел типу якийсь геній, він по замку стріляє. Такі діла, блін. Де він там? Що було? А, та він вже близько. По-моєму. Сейчас буду його кормити круасанчиками. О! Не поняв. А як я так впав? Як я так впав? Банана, може, ти мені скажеш? Чи оцей трикутноголовий оцей? Окей, ти собі полежи тут, перепочивай. Може, ти мені скажеш оцей із гри в кальмара? Чел, скажи мені. Скажи мені, чого я здох? Чого я впав? Чого я впав?
Чого я впав? Скажи мені. Ну, як ви здогадались, то на такій красивій або не дуже ноті цей ролик буде. Ці ролики будуть закінчуватися. Я пошутив, не будуть. Ставте лайки, тобто ні, ставте підписки. Та йо-моє! Пишіть лайки, ставте підписки і пишіть в коментарях, що буду далі знімати, яку ігру. А поки що я сижу в глечику.